На огляді підсвітка з артикулом 14363. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 535 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 66 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір діоду 6,5 на 3 мм. І ось тут маркування. Планочка має 6 каналів, напруга кожного 59 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.